Ух, Некрофос, моя любов, моє призвання. Мені іноді здається, якщо б я був би персонажем Доти, то я був би саме Некрофосом. Я настільки сильно відчуваю гру на ньому, що я готовий сказати, що я найкращий гравець на цьому персонажі. І тут зі мною важко спорити: 73% winrate, 68% виграних ліній, 47 кілів за матч. Я не ставив стільки рекордів ні на одному персі з доти. Вибір лінії. Тільки мід. Він надзвичайно сильний соло. Його аура на відхил іноді і не потребує інших ресурсів на лінії. Просто добивай кріпів. Медуза — це моя контра, якщо що, але я стояв з нею на рівних, а по золоту на 10-й хвилині я виграв мід. Ульта — це наша основа, потрібно вбивати нею по КД. Але будь обережний, за ВК дає +1, навіть якщо в нього є ульта, а за шамана ні, в нього потрібно знати таймінг, коли кидати. Перший айтем — травела. Це нам дасть мобільність і швидкість руху по карті, і ми зможемо швидше реалізовувати косу. На початку ви надзвичайно сильний. Якщо у вас більш-менш команда, ви будете вільно робити по 2-3 кіла, але потрібно постійно тримати перефарм по рівню, це наша основа. 15 хвилина, а я уже божу. Ви тільки вдумайтесь в це. Тараска. Більшість мене плювали би, а де Радік, це ж основа. А я вам скажу ні. Награвши сотні ігор на ньому, профіт від Тараски першим більше, а Радік став ситуативним айтемом. Аганім. А ось і замінник Радіку, який з 7-8 коси дає більше дамагу, чим Радік, і далі тільки збільшує силу. Ніколи не збирайте дві тараски, це не потрібно, воно дає малий приріст що сили, що від хілу. Краще зберіть щось по типу Блудстоуна чи Шиви, но не другу тараску, це гроші на вітер.
Саша Кая – це третій айтем, який є обов'язковим в будь-якій збірці на некра. Може, я шукаю, але він менш профітний. Навіщо він? Звісно ж, це відхил і урон від пасівки, і він кардинально підсилює некра і робить його машиною для знищення противника. Роль в грі. Ви – основа урона команди. Ваше завдання – вбити противника косою, а потім просто спалити інших пасівкою. Фарм є обов'язковим. Літаємо по карті на травелах, пушим лінії і чистим ліс. Fight. Ви не ззаді, ви і є fight. Ініціація – це все про вас. Перший, четвертий скіл – це від 600 до 900 урона. Це на секунду як ульта Ліона, плюс відсоткова коса, яка буває навіть мене дивує цифрами. Чого потрібно боятися? Це контрпіків. Медуза, Апарат, Ліон і інші менш впливові. Айтемів, такі як Сільвер і Нулік. Блудстоун і Шива. Збирайте тільки в парі, це надзвичайно збільшує ваші шанси вижити і нанести більше урону, так як один айтем дає вампіризм від вашої пасивки, а інший зменшує відхил противника. Еула чи Вінбейкер – обов'язковий айтем на перса. Купляється як першим, так і останнім предметом. Надзвичайно корисний для виживання. Ви не безсмертні, но можете ним стати, якщо у вас буде добрий перефарм, а в них слабкий пік. Це тільки одна збірка для нього і найбільш ефективна, але є і інші, які не слабші, а в деяких моментах і сильніші.
Can't believe I'm putting this jumper case I'm so high.
Так, ми програли, але весь цей час вони не могли зламати, тому що в них була велика проблема. Це мідовий некр, який був 17-ю косою, і вбити його дуже важко, але противники були розумніші, ніж мої союзники. В кінці будуть результати в доказ, наскільки ця збірка сильна. Якщо хочеш гайд на інші збірки, то обов'язково підпишись і постав вподобайку. А якщо хочеш побачити мою гру на ньому, заходь на мій Twitch і підпишись. Пиши Некрофос, і я зламаю мід.